Власне, зараз будемо долучати до етеру Івана Ступака, військового експерта, співробітника ес бе у з дві тисячі четвертого по п'ятнадцятий роки. З ним продовжимо говорити про рашистський удар по Україні, зокрема і по Запоріжжю, і по Дніпровській ГЕС. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, вітаю студію. Дякую, що запросили. Героям слава.
Ну що, розуміємо, що історія з російським обстрілом, вона містить один надзвичайно важливий момент. Ворог вчиться. Ворог промацував нашу систему протиповітряної оборони. Ворог накопичив достатню кількість ракет для того, щоб вчинити конкретний злочин, так, тому що били по цивільних об'єктах. Якщо говорити про підготовку ворога до нових фаз, так, наскільки наша система протиповітряної оборони буде здатна врахувати навченого ворога?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Давай так, вони постійно вчаться. Не, не можна казати, ой, це вони в перший раз так навчилися. Вони постійно адаптуються. Не можна казати про те, що вони промацували оборону, бо вони це роблять вже два роки плюс. Тобто кожного разу вони щось промацують, кожної ночі або через ніч.
Ні-ні, просто, пане, пане Іване, дивіться, от пару днів тому, коли росіяни вгатили по Києву, відпрацювала наше П П О на сто відсотків. Тобто з трьох десятків російських ракет знешкодили всі три десятки. Зараз по-іншому.
Ну, зараз вони обрали локації, які більш слабкі з точки зору захисту. Це південь України, це західні регіони, тобто вони знають, що там слабкіший захист протиповітряної оборони. На всю Україну розтягнути патріоти або насамси не можна, не вистачає цих об'єктів. Плюс, ще раз я до чого вів, ніч через ніч запускаються російські шахеди. От вони виконують розвідувальну функцію. Їх десять, двадцять, тридцять. Вони летять, вони сканують ефір, вірніше, сканують, там є безпілотники з камерами телевізійними, вони дивляться, вишуковують засоби протиповітряної оборони і потім для наступних ударів дають дуже потужну інформацію російським, російському генштабу для підготовки ще раз наступних ударів. Це, звісно, не дати і не взяти, це в них ця історія є. От з приводу конкретно цього удару росіяни вже зазначили, це був акт помсти за Білгород, за е, нафтопереробні підприємства. Тобто вони перейшли, ви правильно зазначили, на нову фазу, вони вже навіть не віджартовуються, це все ваше П П О, вони прямо кажуть, це був акт помсти. Тобто вони прямо гатили по цивільних об'єктах, вони це визнали.
Ми знаємо, що їм не треба приводів для того, аби гатити по нас ракетами і дронами. Це така собі прикриття, я би сказала. Ну, вони завжди знаходять якісь виправдання своїм діям, але так ми розуміємо, всі дорослі люди розуміємо, що не було би цих атак, вони би все одно на нас сюди посилали все, що в них є. Пане Іване, я би хотіла ще все ж таки повернутися до Дніпровської ГЕС, тому що це дуже і дуже важлива історія. Розуміємо, що ми мали вже техногенну катастрофу на Каховській ГЕС. Росіяни хочуть повторити чергову техногенну катастрофу. Це факт. І, власне, тут питання, чи ці наслідки, які сьогодні ми бачимо, на щастя, вони не є критичними, техногенної катастрофи не сталося, але чи готові вони йти далі, чи готові вони, власне, повторювати удари для того, щоб до цього все ж таки прийшло діло?
Питання зрозумів. Дивіться, на першому етапі, швидше за все, вони виносять е, нашу енергетичну систему. Це гідроелектростанція, це серйозний актив е, в стабільності енергосистеми України. Вони зараз його виносять, оскільки ми чули повідомлення, що ураження сильні, сильне враження цієї, цього об'єкту. Я не думаю, що можна отими десятьма ракетами, вісім ракет було, можна знищити цей об'єкт. Можливо, навіть і два десятки ракет цей об'єкт не знищить, бо він будувався з врахуванням різних загроз, різних ударів, він рахувався, будувався вже, перепрошую, з врахуванням всіх викликів, які тільки можливі та неможливі за часів Радянського Союзу, що що, а такі об'єкти дійсно будували нормально, ну, якісно. Нормальне життя людям побудувати не могли, а ось такі монументальні об'єкти робили дійсно серйозно та якісно. Я припускаю, що поки що варіант, ще раз, це винесення енергосистеми, а ось про знищення всієї дамби і що це дасть росіянам, куди потенційно піде вода у випадку знищення цієї дамби, це можуть вам дати або екологи, або працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Пане Іване, даруйте, я не про наслідки мала на увазі, я мала про те, чи терористи російські настільки безпринципні і їм байдуже, що вони готові йти на все.
Так, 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 так.
Так, їм байдуже, Марту, я навіть тут можу, <clears throat> бачу по Івану Ступакові, так що вони безпринципні і вони не вважають, що подібна техногенна катастрофа є, так би мовити, їм в мінус. Вони зараз починають дуже жорстко, небезпечно вирішувати свої оперативні задачі. Так, і є відчуття, що ми входимо в надзвичайно складну весняну літню військову кампанію. Зокрема, з урахуванням як публічних заяв, так і непублічних рухів, пов'язаних з мобілізацією.
Абсолютно вірно, абсолютно.
<clears throat> Пане Іване, давайте поділимось тим, що називається відкриті джерела і їхній аналіз. І ваше відчуття, весняна літня кампанія, до чого готується ворог, ну тим більше з урахуванням того, що сказав Павлюк Олександр, генерал.
Павлюк.
Так, за словами командувача сухопутних військ, росіяни хоча й повільно, але наступають, ну і використовують наявні ресурси, аби продовжувати наступ.
Так, дивіться, по людях. В Російській Федерації дійсно стоїть питання мобілізації. Дійсно, людей не вистачає. Я вам зараз дам таку цифру на розмірковування, а ви е, теж будете зважати, ну, вам і вашим глядачам. Як візьмемо за приклад місто Москва. Місто Москва в жовтні двадцять третього року на пунктах, мобілізаційних пунктах, де вони підписують контракти, де їх там закликають туди, в середньому знаходилося п'ятсот-шістсот людей. Приходило щоденно.
Угу.
п'ятсот-шістсот. Запам'ятали. Зараз, станом на березень, орієнтовна цифра людей, які щоденно приходять на ці мобілізаційні пункти, увага, ми пам'ятаємо п'ятсот-шістсот, зараз двадцять-тридцять, не тисяч, саме двадцять-тридцять людей.
Так, ми записали навіть.
Тобто різниця майже в двадцять разів впала кількість бажаючих йти, запис, запитуватися, запитуватися, записуватися, перепрошую, до російської армії. Зараз командування російської армії ставить так: від ста до трьохсот тисяч людей треба набрати. Яким чином, поки що розуміння немає. Припускають, це будуть м, люди з резерву, які вже там відслужили, але ще не, не воювали. Люди, які... Е, не контрактники, господі, строковики. Строковиків – це взагалі такий must-have, це в них така програма.
Пане Іване, ну дивіться, ну ми ж дорослі люди, ми знаємо, що Росія – це мінтовська країна.
Це
Тобто вони це все діло будуть вирішувати по регіонах. Тобто перші фази вони використовували так званих е, напівбожевільних отих от зет-патріотів. З другого боку, вони затягували представників, так би мовити, соціально незахищених верств населення, там якихось тих чи інших, не знаю, з райцентрів. Зараз вони, відчуваючи потребу, вони включать мінтовський режим просто.
Мінтовський режим, плюс до чого я вів, брали строковиків і строковиків змушували під фізичним та при психологічним тиском підписували контракт, тобто робили план. От є, є план там в регіоні, там десять тисяч контрактників.
Ну.
От вони тиснуть, роблять собі план. Звісно, це не навчені, не підготовлені, але це м'ясо, це кількість, на жаль, і вони можуть наробити багато-багато багато лиха. Плюс, як ви правильно зазначили, це мінтовська, пітерська така ось ФСБшна організація, контора, де вони будуть шукати, пропонувати шалені гроші як всередині Російської Федерації, так і в Латинській Америці, в країнах Азії, от як ми бачили, Непал, господі, Узбекистан, Казахстан, Сербія, Куба, де вони тільки не пропонували свої гроші за те, щоб їхні люди їхали, воювали в Україну.
Угу.
Пане Іване, дивіться, от на початку нашого етеру Антін дуже слушно зауважив про те, що вже ми починаємо вступати в новий етап цієї війни, ставки підвищуються, весняно-літня кампанія починається. Так, і розуміємо, що вона буде розгортатися не лише на військовому фронті, вона буде розгортатись і на економічному, і на інформаційному фронті.
Яких нам очікувати від ворога м, кроків, так? Бо тому що сьогоднішня атака – це, напевно, більше про психологічний тиск на українців, коли, можливо, в них були, був план знову зробити нам певні проблеми з електропостачанням, а ми пам'ятаємо, як важко ми переживали цей період, ну і економічний в тому числі.
Угу. Слухайте, знаєте, що вони будуть робити? Вони шукають е, слабку точку в Україні, так само, як ми намацали у росіян. Це, ну, росіян, нафтопереробна галузь. Не дарма сьогодні вже з'явилася стаття від Financial Times про те, що з посиланням на певних посадових осіб американські, які начебто тиснуть на український уряд і кажуть: зупиніть обстрілювати російські нафтопереробні підприємства, інакше ціна на нафту скач, там, підстрибне до, там, не знаю, там, до астрономічних якихось висот, і це буде дуже погано, і ось таким чином начебто на нас тиснуть. На мій, я порекомендував би нашому уряду прислухатися до цієї пропозиції, прислухатися дуже ретельно і виконати її, але за умови, коли Палата представників все ж таки проголосує за допомогу Україні, і от тоді Україна дійсно перестане обстрілювати російські інфраструктурні об'єкти, ну, на певний період часу. Тому росіяни, думаю, зараз активно шукають щось слабке всередині України, куди можна бити і робити українцям шалено боляче. Так само боляче, як ми робимо їхній економіці.
Е, так, пане Іване, погоджуємось, але, до речі, Подоляк, це радник Єрмака, сказав про те, що ця інформація Financial Times не зовсім відповідає дійсності. Тобто розуміємо, що цей е, вплив інформаційних операцій, він вже теж почався. Якщо західні медіа поширюють інформацію про те, що на, на нас тиснуть Сполучені Штати, це говорить про те, що ворог має зараз на меті також і розсварити нас з нашими західними союзниками.
Ну, почекайте, якщо пан Подоляк каже, що не зовсім так, то фундаментально щось було, розмова була або декілька розмов, можливо, трішки в іншому ключі, можливо, не наполегливо рекомендували, або, можливо, запропонували. Тобто тут ж поняття сентенції, як це виглядало, як це звучало, за яких умов, за яких обставин. Тобто концептуально, швидше за все, така ось історія була від Сполучених Штатів, але тепер питання, щоб пан Подоляк розказав, що саме було сказано, в якій інтонації, чи була погроза, чи це було просто прохання, ну, хлопці, пожалуйста, не, бий, не бийте більше по російських ен пе зе, інакше там стрибає нафта, а у нас барель, о, господі, не барель, а галон палива на автозаправних станціях десь там в Вісконсіні буде стрибати, нам це не дуже доречно.
Дякуємо вам, пане Іване. На жаль, мусимо вже вас відпускати.
Дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у з дві тисячі четвертого по п'ятнадцятий роки, був в нашому етері.